І так, шановні парафіяни, 28 квітня, яблуня сьогодні перві цвіти дала. Хто не довіряє цим, скажімо, ознакам, природнім ознакам стиглості, готовності, температурного режиму, скажу так, з градусником ми все-таки бігали дня три, середньодобову несложно підрахувати. Вночі була 9 градусів на рівні залягання, предполагаемого посівного матеріалу, і 18 градусів в день. Тобто, ясно, середньодобова соответствує, пора вкидати сою. Сою вкидатимем, як і обумовлено було, частину класика, частина буде по нулю. 27 гектар, прямий посів з переходом на ноль. Той експеримент, що ми обговорили. Сівалку вже підцепили, зарядили 400 кг, все готово, поцеплено. Зараз передпосівну культивацію робимо і сразу же проводимо посів. Так, соя оброблена заздалегідь 10 днів тому вся. Це суттєве значення має. Знаєте почему? Значить, да, протруйник, фунгіцид Бенефіс, добродій і інокулянт перед посівом ми використовуємо біоновський нітрофікс. Понятно, що сонячних променів він пряму ультрафіолета він не любить. Нітрофікс, соя, біона. То, естественно, накривати надо обязательно і мішати його в приміщенні. Не знаю, хтось любить там на углі, хтось там ще що-небудь. Ми попробували його вже не раз використовуємо. Засипали, зверху трохи посипали, злегка перемішали. Поки доїхали, воно вже протряслось, настільки мелкодисперсне, що обробка 99,9%. Ну, по полю ми не бачили, щоб не заражені якісь там ростки були, такого не було помічено. Так що так. Засипались, підсипались. Так, по сіві. Сіва, в принципі, в тій комплектації, яку ми дивились на заводі, вона вже була готова, вона вже готова і могла бути поставлена в господарство ще минулу середу. Але так як ми все-таки намікали на те, що більш хотіли бачити не чилери, оті широкі з 14 рифльоностями, а именно турбодиск, так як вони обіцяли нову поставку оновленої моделі турбодисків, нам було запропоновано три варіанти. Із них ми вибрали именно той класичний, ну, в нашому розумінні він самий адекватний, именно класичний турбодиск, тобто з зміненим кутом, більшою кількістю рифльоності, толщина 5 мм і 15 мм розбіжність волн сумарно по краям. Так як ця поставка була буквально на днях розтаможена і в заводі появилась перед цими праздниками, то наберуть її, получається, вона буде готова десь на друге, третє число. Так що на наступного тижня ми вже її чекаємо в господарстві. Ще там буде, обговорили, у них в експерименті зараз проходить, і упоминалось тоді на огляді на заводі, вони хочуть здвоїти семипроводи, но вони і ту, і ту комплектацію поставлять. На наш вибір ми вже укомплектуємо по місту, бо якоби були якісь відгуки, наче забиваються МПК. Чи залипає, чи забивається, ну, коротше, там щось неясно. Поэтому вони поставляють нам і той, і той варіант на наш вибір. Поки отак, чекаємо на наступного тижня, сіва буде у нас. Так. По трактору більше 100 мотогодин уже він накатав, показав тільки з лучшої сторони, всім поки довольні, ніяких проблем не було. Хай ще поработає, щоб було більше можливості його показати во всій красі. Тоді детально обговоримо всі плюси, мінуси, нюанси і де, як і чого. Так, по цьому ясно, работає, польот нормальний. Сівалка наша підцеплена, по класіки більша половина буде класика. Буде порівняння густоти стояння, виходу урожайності і тому подобні вещи. Все, слідкуємо, далі буде цікаво.